Будемо читати перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша по двадцять дев'ятий. Перше Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Я назвав свою проповідь «Заповіді вечері». І, ну, до речі, це моя така власна суб'єктивна думка про все це, бо тут не написано, що тут якісь є заповіді. І, але, якщо вам буде цікаво, все ж таки, може, щось Господь відкриє нам сьогодні. І, можливо, ці, ці заповіді, як пазли, сьогодні вони складуться в уяві кожного з нас. І ми побачимо таку цілісну картину вечері Господньої. І ці заповіді, до речі, вони не стосуються, а, яким мусить бути хліб, або яким мусить бути вино, або скільки разів на рік робити цю вечерю. Зовсім ні. Отже, декілька заповідей. Ну, я знайшов п'ять, хай буде п'ять. Може, хтось більше знайде, я не знаю. Але давайте поглянемо на ці заповіді. Перша заповідь – це заповідь пам'яті. І коли ми читали цей текст, то е, двічі Христос підкреслив, що все це ми робимо на спомин про Нього. Робіть це На спомин про мене. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. В перекладі це слово, воно має значення нагадування. Нагадування. Декілька речей про нашу пам'ять. Десь я знайшов на просторах безмежних інтернету таку презентацію про нашу пам'ять. Пам'ять – це здатність людини фіксувати інформацію, зберігати і відтворювати її в потрібний момент. Процес пам'яті або властивості. Що робить пам'ять? Вона запам'ятовування, зберігання, відтворення і, на жаль, на жаль, теж властивість нашої пам'яті. Це забування. Це забування. І, можливо, заради цього Господь нам залишив цю заповідь. Якщо ми читаємо а, Старий Завіт, коли Бог звертався до свого народу Ізраїлю через пророків, дуже часто неможливо перерахувати, скільки разів Господь критикував свій народ саме за це. Забули. Забули Господа, забули Його заповіді, забули Його шляхи, забули, звідки Господь вивів і так далі. Забули. І за, і за цього дуже багато проблем. Які є типи пам'яті? По-перше, це оперативна або сенсорна ультракоротка. Це зберігання інформації на час, потрібний для виконання певного завдання. Використану інформацію, що втратила своє значення, пам'ятати нераціонально. І, можливо, тут теж є проблема. Інформація, яка втратила значення. І це теж може бути нашою проблемою. Ми, можливо, ми не забудемо, ну, буквально, що зробив Господь, Він помер за наші гріхи. Але з часом значення всього цього в нашій пам'яті може бути втрачено. Тому саме для цього дана ця заповідь, щоб знову і знову нагадувати нам про значення смерті Христа. Друге – це коротка або первинна пам'ять. Швидке – це студенти, хто навчається, це знають, що це таке. Це швидке запам'ятовування, зберігання інформації на короткий термін. Термін сприйняв, відтворив, зазубрив, на екзамен прийшов і що? І забув. Здав екзамен і забув. І це теж може бути проблемою нашою.
Коли ми почитали, щось зрозуміли, але буває забуває. І третє – це довгочасна пам'ять, вторинна і третинна. Характеризується відносною тривалістю і міцністю збереження. Але дивіться, тут в чому може бути проблема. Відбувається накопичення знань, які зберігаються, звичайно, у перетвореному вигляді, більш узагальненому і систематизованому. Це знання, що потрібно людині взагалі, а не в даний момент. Тобто ми можемо узагальнювати, перетворювати інформацію, і вона втрачає знову ж таки сенс. Тому, дивіться, апостол Петро, друге послання, перший розділ з дванадцятого вірша. Перед цим він говорив про дещо іншу істину, але це стосується і того, про що ми зараз говоримо. Тому я буду постійно нагадувати вам про це. І дивіться, хоч ви і знаєте, і впевнені в теперішній істині. Так, ви знаєте. Але сьогодні, можливо, знаєте, а завтра, може, вже і не так. А через тиждень, а через місяць, а через рік взагалі немає ніякої впевненості, що ви будете знати саме так, як воно годиться. Бо вважаю за справедливе, доки я ще в цій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що невдовзі покину свою оселю, як і Господь наш Ісус Христос показав мені, мені дбатиму, щоб і після мого відходу ви завжди про це пам'ятали. Тому, брати та сестри, першу заповідь давайте запам'ятаємо. Це заповідь пам'яті. І це, це все нам дано, щоб ми пам'ятали, що Господь робив, щоб ми не втрачали змісту, сенсу всього цього, щоб ми нагадували один одного, один одному, що Господь створив в нашому житті. Друга заповідь, і було б дивно, якщо б ми, говорячи про смерть Христа, не назвали цю заповідь заповідь смерті. Але якої смерті? Дивіться, що написано. Ми читаємо, що бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Ми звіщаємо смерть Господа. І, по-перше, звичайно, ми мусимо робити це буквально, говорити людям про смерть Господа. Бо, на жаль, багато людей, вони нібито і чули, нібито і знають, що Господь Ісус помер. Але коли питаєш, а яке це значення має для тебе? То багато людей взагалі дивуються, а що це, а якесь мусить мати значення для мене?
І люди багато хто зацікавляться, а яке? А що це означає для мене? По-перше, це буквально, а по-друге, дивіться, що написано друге Коринтян, п'ятий розділ, чотирнадцятий п'ятнадцятий вірш. Яку ще смерть ми мусимо звіщати? Адже любов, любов Христа охоплює нас, до речі, брати та сестри. Хто сьогодні, можливо, знаєте, я чув таке, ой, знаєте, мабуть, Господь мене не любить. Бувало у вас такі сумніви, такі думки? Щось у мене в житті таке відбувається, багато проблем. Мабуть, Господь мене вже не любить. Друзі, ось єдиний рецепт, як зробити так, щоб не просто так згадати, що Господь мене все ж таки любить, але щоб ця любов полилася на вас, як той водоспад, щоб любов просто огорнула вас з усіх боків. Дивіться, що треба зробити. Не треба кудись бігти, кудись їхати. Ось що треба зробити. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так. Як? І ось як. Якщо один помер за всіх, а це так, Христос один помер за всіх. Але які наслідки? Якщо один помер за всіх, то й усі померли. Тобто всі ми. А він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Отже, звіщаючи смерть Ісуса Христа, давайте подумаємо ось про що. А якщо Він помер, а це так, а я? Чи помер я? Чи помер я для самого себе, для своїх бажань? Чи живу я для себе, чи живу я для Христа? Як апостол Павло казав про те, що він помирає кожного дня, щодня, що він вже не живе, а живе в ньому Христос. Є, чи є якісь речі в моєму житті, яким я мушу сьогодні прийти і сказати: помри, помри. Я хочу жити для Христа. Я хочу, щоб все інше, що не є від Христа, щоб воно померло в моєму житті. Не говорячи вже про якісь гріхи, але, можливо, якісь речі, які ми вважаємо, що це, можливо, гарно, але це не від Христа. Тому, звіщаючи смерть Христа, давайте думати про те, чи померли ми разом із Ним, чи живемо ми для Нього. Третя заповідь – це заповідь очікування. До речі, цей, уявіть собі, оцей такий годинник на п'ятнадцять хвилин в одному інтернет-магазині магазині коштує п'ятдесят доларів.
Уявіть собі. Не в, не в кожного, до речі, такий годинник є, правда? Ми вже користуємось мобілками, там, різними таймерами. Але ось такий годинник коштує п'ятдесят доларів на одному сайті. Дивіться, ми читаємо знову про те, що щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа до якого моменту? Аж поки Він прийде. І я, коли відвідую наших сестер, не думайте, що я їх залякую, але я їм часто говорю: дорога сестра, ті, хто не можуть приходити на зібрання, їх відвідую з вечерею, і я їм постійно наголошую: дорога сестра, і собі теж, ця вечеря, ось яку зараз ми будемо споживати, може бути останньою для нас. Може бути останньою для нас. Бо апостол Павло підкреслює, аж поки він прийде. Заповідь очікування. Дивіться, що Луки, дванадцятий розділ, сорок п'ятий вірш. Пам'ятаєте цю притчу про двох рабів? Один вірний, один невірний. В чому проблема невірного раба? Якщо ж скаже раб той собі в серці, затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватись, то прийде пан того раба в день, в який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом із невірними. В чому полягає проблема невірного раба? Так, він почав щось робити не те, до чого його закликав господар, пан його. Але з чого все почалося? Все почалося з того, що цей раб, він в серці своєму сказав сам собі, та, мабуть, не скоро прийде мій пан. Та щось він затримується. А якщо це так, і далі наслідки, далі оці дії, а потім і загибель, суд. Тому, друзі, це питання дуже важливо. Якщо ми, коли ми приймаємо участь у вечері, не тільки в цей час, а кожного дня, не будемо жити так, ніби цей день останній в моєму житті, то не варто сподіватися на те, що наше життя зміниться докорінним чином. Якщо ми будемо, знаєте, там, там колись не скоро прийде, ми якусь, знаєте, собі щось вигадуємо, якісь, якусь, знаєте, сферу життя, де ми ще можемо щось робити, як ми хочемо. А там, може, покаємось, а там, може, щось зміниться. Необхідно жити кожен день нашого життя. І ця вечеря саме для, і для цього нам дана Богом, щоб ми розуміли, що Він прийде, Він іде, і ми мусимо очікувати Його.
І жити кожен день свого життя, ніби він останній. І, до речі, буде такий день в нашому житті. Він буде останнім, буквально. Але краще жити так, ніби сьогоднішній день і сьогоднішня вечеря, вона є останньою, аж поки він прийде. Четверта заповідь – це заповідь випробування. Це такий станок, де випробовують різні а, такі механізми, клапани, де дають такий тиск великий і дивляться, чи все вірно зроблено. А заповідь випробування теж тут є, двадцять дев'ятий, двадцять восьмий вірш. Тож нехай людина випробовує себе. І так нехай їсть хліб та п'є із чаші. Чи легко випробовувати себе? Чи може легше випробовувати когось іншого? Когось іншого якось значно легше, правда? Випробовувати, так дивитись, виявляти якісь негативи, якісь недоліки, критикувати. Себе якось воно важче. Але дивіться, буквально цей розділ, але трошки далі, закінчення цього розділу, апостол Павло говорить про те, що у церкві Коринфа були такі проблеми навіть, що Бог вже почав їх карати, судити. Багато людей почали помирати в їх церкві. І дивіться, він говорить, тридцять перший, тридцять другий вірш, одинадцятий розділ першого Коринтян. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Ось в чому проблема. І якби ми насправді підходили до цього питання е, з таким дуже, дуже ретельно, коли б ми дійсно себе випробовували, дивились уважно за тим, як ми живемо, що ми робимо, над чим ми думаємо і так далі, які у нас цілі, цінності, якби ми дуже ретельно себе випробовували, то Господь би нас не випробовував. Йому б не було в цьому потреби. Але, на жаль, оскільки ми цього не робимо з собою, Господь по любові до нас, ми улюблені Його діти, тому Він займається тим, що випробовує нас, щоб ми розуміли, хто ми є насправді і для чого Він це робить, щоб повчати нас, по-перше, а по-друге, щоб не судити нас із цим світом, щоб ми не впали вже дуже низько. Тому Господь благословляє нас і випробуванням. Але ця вечеря дана нам і для того, щоб ми випробовували нарешті себе, щоб ми підходили до, до свого життя, щоб ми думали, аналізували, робили якісь висновки, зміни, саме цим займалися. П'ята заповідь, заповідь розрізнення, я її назвав.
Багато хто з нас в минулому році стикнувся з такою проблемою, коли той коронавірус призвів до того, що нюх пропав. Так? І вам піднесли б той букет квітів, вони є різними за кольором, за розміром, але й за запахом. І вам би дали ці квіти, ви б нюхали кожну і казали, та однаково, я не можу розрізнити, чим одна квітка відрізняється від іншої. Так? І дивіться, тут написано про це, двадцять дев'ятий вірш. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. А, перш ніж відкриється наступний слайд, приготуйтеся побачити, яка там, яке число там вказано. Давайте наступний слайд. Отже, дивімося. Яке число вказано? А ну, дивіться, хто неправильно скаже, бо... Нема числа. Хто сказав? Нема числа. Добре. сімдесят чотири, сімдесят один, сорок сім. Бачите, скільки відповідей, да? І дивіться, ми дуже часто люди себе так виправдовують, кажучи, ну я так бачу. Або художник щось намалює таке незрозуміло, ви підійдете, дивитесь, що за розмазня. А він каже, ну я так побачив там якусь природу або ще щось. Тому, друзі, питання не в тому, як ми бачимо. Це, до речі, тест на дальтонізм. І це не, знаєте, не якесь осудження, якесь приниження. Ну, це хвороба, як всі інші. Та? Джон Дальтон, від того пішло ця назва цієї хвороби, він, він коли почав вивчати ботаніку, він зрозумів, що він не відрізняє кольори, там червоний, там ще якісь рослини він почав вивчати, і він роз, зрозумів, він не розрізняє кольори. І бачите, є різні, є різні відповіді. Хтось взагалі каже, там немає ніякого числа. Хтось каже двадцять один, хтось каже, що? сімдесят чотири. До речі, це правильна відповідь. сімдесят чотири. Я теж вчора проводив а, сам, я думав, що двадцять один. Побіг по хаті, там батькам дав, племінницям, і вони дали правильну відповідь. Батько, правда, теж страждає цим, він там червоний кольори щось не розрізняє. Але дивіться, в чому проблема? Так само ми можемо не розрізняти і церкву, тіло. Про яке тіло Господнє іде мова? Про буквальне? Та, мабуть, ні. Тому що далі ми читаємо дванадцятий розділ, буквально трішки вниз опускаємось, і дванадцятий розділ того ж послання говорить про що?
З дванадцятого вірша. «Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, усі одним духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох». І знаєте, велика є проблема, коли ми дивимося на церкву. Ну, я вже не говорю про те, що багато людей взагалі думають, що церква – це там храми якісь, я, я навіть не про це говорю. Але навіть коли ми розуміємо, ну, церква – це люди, але знаєте, ну, а що це таке? Хтось каже, ну, це щось таке. То ми не розрізняємо це тіло. Ми дивимося, знаєте, як кажуть, за лісом не видно чого? Дерев. Або кажуть, ліс рублять, а щепки летять, так? Друзі, нам варто навчитися дивитись на Господнє тіло, на церкву, розрізняючи, ну, наприклад, себе, хто я в цьому тілі, наприклад, хто поруч зі мною, як я контактую, тут о, нема часу цю, цей дванадцятий розділ читати, там багато про це сказано. Це, знаєте, якби хірург не розрізняв ваше тіло. Ви прийшли до хірурга, кажете, слушай, слухайте, ось у мене там якась бородавка десь там вискочила, він вам раз голову зрубав. Ну так, на всяк випадок. Але ви до, до такого хірурга не прийдете. Ви хочете, щоб хірург, до якого він розрізняв кожну клітину вашого тіла, він розрізняв члени, він бачив би, що з чим контактує, взаємодіє і так далі. Ми мусимо бути хірургами такими, навчитися, споглядаючи на церкву, розрізняти себе як члена, хто я як член, чия рука, чия нога, чи око, чи ще хто. Ну точно не голова, бо голова хто? Христос. І багато хто людей навіть голову не розрізняють. Кажуть, церква – це я, а я – це церква. Буває і таке. Тому, друзі, нам необхідно виконати цю заповідь, розрізняючи Господнє тіло, дивитись, як воно працює, як все в ньому взаємодіє, як я в цій в цій структурі, що я яку нішу займаю і що я роблю в цьому тілі. Тому варто навчитися розрізняти це тіло. Отже, п'ять заповідей. Подивіться, нагадайте собі ще. Знову кажу, це моя особиста така суб'єктивна думка. Але все ж таки, давайте подивимось на цей текст. Можливо, їх більше, можливо, ви знайдете більше. Але, друзі, ще одну заповідь я на кінець підготував. І я номера там не поставив, тому що, можливо, вона є першою і головною. Це заповідь подарунку. Тому що ми читаємо у Луки, Євангелія від Луки, двадцять другий розділ з дев'ятнадцятого вірша. «І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за, у нас написано за, вас віддається, але можна перекласти як для вас. Дивіться, що зробив Христос. Він переломив і що зробив? Дав. Дав. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас або для вас проливається. Хочу звернутися до тих, знаєте, ми кожен раз повторюємо, що участь у вечері мають приймати тільки ті, хто покаялися, хто прийняли хрещення по вірі, але всі інші утримайтесь. Але я хочу звернутися до всіх інших, хто сьогодні, можливо, буде утримуватись. Сьогодні прийміть цей дар, цей подарунок. Можливо, сьогодні ви не приймете буквально цей хліб і вино, цю чашу, але прийміть Христа, прийміть цей дар спасіння. Прийміть це тіло і цю кров заради вашого спасіння, тому що це для вас, для всіх нас зроблено. Отримуйте цей подарунок. І тоді всі інші ті заповіді, про які ми говорили, вони будуть для вас мати сенс тільки тоді. Тому хай Бог благословить. Давайте ми помолимось. Я пропоную тим, хто ще не отримав цей дар, помолитися молитвою покаяння. Просіть у Бога пробачення за свої гріхи. І просіть у Бога цей подарунок. Прийміть його, його смерть, його кров, його спасіння. І тоді ви зможете згодом прийняти далі хрещення і приєднатися до тіла Господнього і виконувати цю заповідь разом з усією церквою. Моліться, будь ласка.